Але повертаємося до серйозних розмов. Щодо наших діток. Ми закінчили на тому, що ти сьогодні ще презентувався в одному місці.
У мене є багато програм для дітей, музичні спектаклі. Саме остання робота цікава, яка дістала підтримку в Міністерстві внутрішніх справ, в ДАІ в нашому, всеукраїнському, це називається "З рідного порога безпечна дорога". Це є музичний спектакль.
Ну, ти добре вжив слово "нашому дає". Всі глядачі з задоволенням сприйняли <laughs> цей вислів.
Програма направлена на те, щоб забезпечити якось правильне пересування дітей на дорогах, тому що високий процент травматизму. І через призму смішного, веселого Левка я пробую ще раз дітям нагадати, що червоне світло – це є небезпечно для здоров'я.
Угу. Тобто такий.
І чому називається "З рідного порога безпечна дорога"? Тому що всі батьки завжди бажають, щоб дитина пішла в школу і повернулася без проблем. Ця програма буде задіяна з вересня місяця по всім областям України за листами нашого управління ДАІ, так що маю надію на підтримку і Івано-Франківського ДАІ.
Нагадую, 55 27 18, телефон у студію. У нас в гостях Левко Бебешко. І я повертаюся до твого прізвища. Бебешко – це досить знайоме і досить популярне нині прізвище, не тільки завдяки тобі, не тільки завдяки в свій час Віці, а ще і в першу чергу, напевне, розуму і основній рушійній силі твоєму братові. Що зараз поробляє Віка і взагалі, що зараз поробляють Бебешки?
Бебешків є тільки два брати. Старший я, молодший мій брат Володимир, відомий аранжировщик в Києві.
Ага. Ну, я виходячи зовсім з іншого, не...
Та його послугами користуються в розумінні аранжировки відомі наші співаки і Тая Повалій, і Паша Зібров, Софія Ротару, Йосип Кобзон. Зараз вони роблять нові проекти. Я приїжджаю до брата конкретно з своєю метою. Привожу музичний матеріал, тобто те, що я придумав, і ми пробуємо реалізувати на його студії пісні для дітей. Тому все, що писано з пісень, це все робота мого брата і моя.
І ти нею задоволений. А в нас є задоволений, правда?
Так.
А в нас є черговий телефонний дзвінок і слухаємо нашого глядача.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
А можна до вас питання, Левко? А ви знімались, може, в кліпах там?
Прошу.
Компакт-диски, касети, аудіо.
Звичайно, в мене дуже вийшло багато і аудіокасет, і компакт-дисків на Україні, в Канаді, в Америці. З кліпів останні, очевидно, діти бачили, це називається "Малинове варення". Пісенька, яка дуже популярна серед дітей, бо вони люблять всі солодке. <laughs> До речі, я завтра буду співати її на озері "Малинове варення". З кліпів є ще No, No Problem, це побажання, щоб ніколи не було у нас жодних проблем. "Дівчино, вишли листа", це для наших військових, для солдатів, юнаків, які пішли служити до війська.
Розумники.
І я думаю записати ще немало кліпів на тему безпека руху.
Ну, а ми, з свого боку, напевне, що постараємося ці кліпи якнайчастіше вмикати і беремо слово у Левка, що він допоможе нам ці кліпи якось отримати на студію, щоб їх популяризувати. А я б хотів повернутися знову до архівів нашої відеотеки, і я думаю, що тобі буде цікаво подивитися найперше інтерв'ю, яке я записав з тобою. Це вже років 10-12 тому.
Я там такий молоденький, молоденький.
Так.
<laughs>
Прошу.
Так, я.
<laughs> Віка, дякую, відпочивайте, у вас зараз наступний концерт, а ми трошки Левка і вашого чоловіка помучимо, можна? Левко, ну ми теж вчора з вами зустрічалися по телебаченню. От кліп ваш включав. Ну а ось вже зустрілися і вживу, як кажуть. Як ви свій імідж знайшли? Адже вас вже тепер не переплутаєш ні з ким.
А що тут імідж?
Імідж – це коли на сцені людина відрізняється від інших музикантів, котрі є, ну, принаймні, в тому регіоні, де ця людина виступає.
<laughs> Мої ті колеги старі кажуть, яким ти був, таким сі й лишив. Ще зі школи, що мене знають. Тому, напевно, я ніц не робив так спеціально. Так, як воно є, що я думаю, що я виджу, що я роблю, так я роблю і на сцені, і в житті.
То вам цей галстук хтось подарував? Чи ви самі його купили?
То галстук я знайшов.
Бо це якраз і є той частинка того вашого іміджу.
Ага. Я знайшов той галстук в шафі, в другій шафі, в старій. Перша нова, а друга старша. Я знайшов. Звідки він взявся, я не можу точно сказати. Він має пляму, яку я ніяк не можу вивести, знаєте, але я її на концерті так трохи закриваю камізелькою, щоб, ну, люди не казали, що я якийсь неряшливий, бо я маю файні взуття, воля або смерть, кеди, червоно-чорні. Розумієте, та.
І той галстук. І все в мене дуже таке святкове.
А справді ви брати?
Так, тільки він грубший і молодший, а я тонший і старший.
А чому він грубший?
Бо він має такі, 110 маєш?
Так.
Та, а я зараз маю 80, бо
Бо я з дитинства в нього забирав свого часу більше собі порцію.
мама била його по пальцям, і я так само добавляв, то ніс не помогло, він мене об'їдав ціле життя.
Та, ну так вже сталося.
Левко, в твоїх піснях «Поїду в Югославію», «Канада», так тягне туди?
<laughs> Я, холера, ні разу там не був. <laughs> Ні разу за парканом не був. Тільки знайомі так розповідали, як то є, і я на тих, значить, їх настроях, як ми сиділи, я кажу, ну я розкажи, як то є. Вони оповідали, що беруть горівку трохи, ну так мені, може, міліції вони так не казали, боялися. Мені казали, що брали не дві фляжки, 10, але франківську розливу. І всякі ті банки, шпроти і томати з тими кільками. І то все везли туди. А потім вітам везли то, що я розповідав. Такий відік якийсь напівполаманий, так крутив не ту сторону. Або автомобіль, який вже тут не їхав. Там він їхав, тут вже не їхав. Ну, та я сі сміяв з них, а вони з мене потім ту пісню я взяв та й придумав.
Левко, ну а якби сталося так, що дійсно можна було би залишитися за кордоном, і там тобі би пообіцяли гори і золото, і все, ти б залишився там?
Я вам так скажу по правді, що я є реаліст, по-перше, і, по-друге, дуже люблю там, де я мешкаю. Я зі Стрия ані кут ногою, розумієте? Як я в Стрию сі народив, там я сі маю лишити. А за паркан я би так поїхав подивитися, що там, ну я вижу по телевізору, або хотів помацати, хотів би ту піраміду, знаєте, що той, як Ефіопс чи той, ну такий фараон той похований. Я би хотів його помацати з пірамідою разом і так подивитися на ті краї, але то тяжко зараз, що то нікуди не пускають.
Ну, думаємо, що пусть. Ну що, Левко, здійснилися оті плани, які... Ти не пам'ятаєш цього інтерв'ю абсолютно.
Ой, це просто караул. Ну, звичайно, я вам скажу, що далася в знаки, знаєте, ця комуністична дійсність, що була, вона затискувала, не можна було те, те робити. І я такий був зацькований, напевно, бачите, цей галстук, ця мова ледь-ледь.
Пізнав себе?
Мені здається, що я під час того нашого нового ладу незалежної України я якось відсвіжив. Ви не відчуваєте? От я помолодів, який став, а тоді був зацькований такий.
Відчуваю. В першу чергу в мові відчувається.
Я тоді такий рагуль був <laughs> в тій шапці, в тому галстуку, справді. Кети, ну тепер трошки краще вже, бачите, мене в кліточку штанці. Був вже я і за парканом, як то кажуть, за кордоном, на запрошення діаспори. І не раз, і Все-таки єдине, що залишилось, це я сказав, там, де я народився, там я маю залишитись. Це насправді так. Я не хочу нікуди їхати назавжди, а тільки бути на Україні, черпати нові теми і сміятися разом з нашими українцями <laughs> на свята, на всі забави.
Ну, до речі, щодо сміху, у нас тут планується вихід ще одної передачі, "Смішні кавалки" вона так називається. І от уяви собі, що тебе запросили до участі в цій передачі, вона на кшталт папуги, або там є такі передачі, де розповідають анекдоти. І от, ну, от зараз поспілкуємося з телеглядачем ще, тому що в нас такі правила, щоб не забирати грошей за телефонні переговори людям. А після того я попрошу, можливо, анекдот один другий нагадаєш. Ми запишемо його в архіви і, можливо, використаємо. А поки що слухаємо вас, шановна сова.
Спробую.
Зірвався телефон, значить, з тебе анекдот. <laughs>
Нема проблем. Стоїть вівчар на полонині, свіже повітря, коло нього баранетка бігають. В радіусі 50 км нікого нема, він так оглядається. Раптом мобілка. Він раз, алло! І каже до баранів: мене.
Ну, а щодо самої передачі, то ми зараз все-таки подивимося анонс її, тобто уривочки із тих чорнових зйомок, які ми здійснювали. А потім послухаємо нашу сову. Цей анонс буквально 40 секунд. Незабаром на каналі 402 авторська передача Мирослава Бойчука "Від і до. Смішні кавалки" з анекдотами, приколами, гумором та всім іншим, що приносить найбільше здоров'я. Тож слідкуйте за програмою і смійтеся на здоров'я.